Далі, сьоме. Реакція аудиторії. Коли ми аналізуємо як власний виступ, або ж переглядаємо виступи інших спікерів, чи безпосередньо присутні на них, або відео дивимося, ми з вами маємо спостерігати за тим, як аудиторія реагує на те, про що говорить оратор, на окремі положення виступу, на окремі слова, на запитання, на своє ставлення до аудиторії, як на ось ту взаємодію з аудиторією, яку будує оратор. Реакції аудиторії для нас є теж зворотним зв'язком. Ми навіть на рівні невербального мовлення вже отримуємо під час виступу зворотний зв'язок. Подивіться, як аудиторія реагує, що вона схвалює, що, можливо, залишає без уваги, що в неї викликає згоду, а що навпаки десь із чим вона не погоджується. Не погоджується? Чому вона не погоджується? А можливо, в слухача інша думка, і там є раціональне зерно. Реакція.